Програма Bildung und Teilhabe – це державне сприяння дітям та підліткам із малозабезпечених сімей. Покриваються витрати на освіту, спорт, культуру та дозвілля. Bildungs- und Teilhabe-пакет заохочує до участі в соціальному житті.
Also das Bildungs- und Teilhabepaket fördert halt einiges, grundsätzliche Dinge wie Heften, Stiften, Schreibmaterial für die Schüler, über Einsagessen, wenn das angeboten wird, dass die Schüler einfach ganz normal hier in der Schule mitlaufen können.
Таким чином, Bildungs- und Teilhabe-пакет сприяє в багатьох аспектах – від базових речей, таких як зошити, олівці, письмові приналежності для учнів, до харчування в їдальні за наявності пропозиції, щоб учні могли просто ходити до школи. Завдяки репетиторству я дійсно покращив свої оцінки та наздогнав клас. Тепер мені школа подобається набагато більше. Діти із малозабезпечених сімей мають право на участь у громадському житті. Bildungs- und Teilhabe-пакет відкриває для них кращі перспективи розвитку завдяки доступу до освіти, спорту, культури та інших видів діяльності. Завдяки цій підтримці діти та підлітки можуть записатися, наприклад, у спортивний клуб чи музичні курси. Це дозволяє їм будувати відносини з однолітками та брати участь у спільних подіях. Вони отримують можливість бути разом, робити разом та набувати нового життєвого досвіду разом з іншими дітьми. Я вже навчився непогано грати на гітарі і нарешті можу грати у шкільному гурті. Я думаю, це чудово, що центр зайнятості Jobcenter надає таку підтримку нашій родині. Гурт дуже важливий для мене. Ми проводимо багато часу разом, і всім нам подобається музика. Я боявся, що не зможу поїхати на екскурсію з класом, бо батьки сказали мені, що не вистачає грошей. Потім вони звернулися до центру зайнятості Jobcenter, який оплатив мою подорож. Я вже з нетерпінням чекаю Берліна. Для мене важливо, щоб мої діти отримали добрий старт. У цьому допомагають гроші на освіту та соціальну адаптацію Bildung und Teilhabe.